Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Окупанти заявляють про просування ЗСУ в Балаклії. У російських телеграм-каналах панічні повідомлення про ситуацію в окупованій Балаклії. Бійці ЗСУ натякають на хороші новини щодо просування на фронті. У Харківській області бійці ЗСУ перейшли в наступ за напрямком Вербівка, Балаклея, на північний захід від Ізюма. Як стверджується, Вербівка вже перейшла під контроль українських сил. Там розташований великий арсенал із боєприпасами. Бої нібито точаться на околицях Балаклії. Як стверджують у російському пропагандистському каналі «Записки ветерана», у Балаклії пекло. Українські військові наступають, ведуться удари з великокаліберної артилерії та РСЗВ. ЗСУ закріпилися на околицях міста. Стверджується, що українські військові поважилися протягом усього Харківського фронту. Окупанти підірвали міст, що веде в центр міста.